Подій на сході нашої держави вони були зібрані у рамках проекту, направленого на недопущення за серйозні злочини під час військового
Я потримаю.
Доброго дня вам.
конфлікту.
Добре.
Д П С ДАІ, старший лейтенант Тищук. Пред'явіть, будь ласка, документи. Не вімкнули ближнього світла фар.
Серйозно?
Європейський суд виправдав колишнього заступника глави адміністрації
Згідно пункту правил дорожнього руху дев'ять вісім.
То наш документ.
президента Януковича Андрія
Що там
Пред'явіть,
Портнова.
інтересно пише?
Суд визнав, що
подивимося ваші документи, чи є вони у вас в
Наш.
накладання санкцій лише за ознакою співпраці з колишнім
наявності, ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, це не повод показувати документ.
режимом є неприпустимим.
Як це не по пункт правил дорожнього руху
Тож своїм рішенням суд
А що ви взяли, що я порушив?
повод.
підтримав позов Портнова та зняв
Я ж вам
Ну, у вас є
санкції
пояснив.
якісь фактичні дані, що я порушив?
першого дня, що були
Є.
Ну, надайте.
накладені на нього після Революції
Вам вже їх надо?
Вже.
Гідності. Суд Є С встановив, що єдиною причиною для накладання санкцій на Портнова був лист від Генеральної прокуратури України.
Олег Сергійович, піднесіть, будь ласка, покажете. Пред'явіть документи, попередив вас.
Це ж не. Ні, поки, поки, ні, ні, ні.
Чого ні?
Документи коли надаються, в яких випадках?
Під час зупинки при порушенні правил дорожнього руху.
Ні, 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 ні. Документи перевіряються тільки у разі підозри у скоєнні правопорушення.
От в мене є й підозра.
<laughs> Підозра базується на фактичних даних.
Крім того, крім того, це є й фактичні дані.
Ну зараз ми подивимося.
Підозра — це вже є фактичні дані.
Ну зараз ми подивимося. Підозра — це є фактичні дані.
У нас є докази, я ж кажу, що є докази, все заснято.
Ну, то зараз ми подивимося.
Якщо ви хочете побачити докази, аж після того пред'явити документи, будь ласка, подивіться.
Та я документи взагалі не собираюсь поки пред'являти, бо я не бачу.
Доброго дня.
Добрий день. Нову камеру придбали. Ну. Ну, то є світ, подивіться, що ви не бачите.
То ви, якщо ви не бачите, то це не ближнє світло фар, бачите?
Габаритні ліхтарі, чітко видно.
Габаритні ліхтарі, які позначають транспортний засіб там.
А що, що ви взяли, що габарити?
Бо фари ось у вас одна лампочка, ось друга лампочка, бачите?
То це вам так кажеться, що ви взяли?
Да. То вмикніть, будь ласка, подивитесь, якщо ви не орієнтуєтесь.
То як не орієнтуюсь?
Ну я звідки знаю, якщо ви не орієнтуєтесь в своїй будові вашого автомобіля, то я не винуватий, правда? Ви будете перевіряти чи ні?
Законодавство.
Якщо не будете, ми зупинимо два свідки.
Ти хто? Ти хто? Ти чо підійшов?
Це ваші
Не, не ти, а ви.
Ти чо підійшов? Представся спочатку,
Я, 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 не,
Так, не сваріться.
потім говори.
я до вас не звертався.
Не сваріться. І не ведіть себе,
Так іди отсюда, Вов,
Не ти, а ви.
не ведіть себе так
ти тут один стоїш.
Не ти, а ви.
агресивно.
Ви – це виявлення поваги, а ти на ви не заслужив, дядя.
Да. Це, це ваша культура ви пред'явити
Давай, все.
Ми ваші дані і так знаємо.
посвідчення водія.
Якщо треба буде, ми складемо протокола.
О.
Не порушуйте, будь ласка.
Протокол в любому. Ви вже мене зупинили, ви вже складете, я вже нікуди не уїду звідси.
Ну, якщо, то пред'явите документи, будь ласка, пред'явіть документи і будемо складати протокол.
Пред'являю. Пред'являю. Пошли. Пошли. Ви такі наївні, я, я, я не можу поняти.
Що, що?
Ви такі наївні, я ж не, я ж не проти, та я з вами взагалі не говорю.
Наївні ви. Ну, таку наївні ви.
Не з вами, а з тобою.
Поваги до тебе немає.
Та, до мене не треба мати повагу.
Як це не треба? Ти ж міліціонер, як це до тебе повагу не треба мати?
Ну, хтось поважає, хтось не поважає.
Повагу треба заслужити.
Ну.
По батькові у вас як, Олег?
П... Та не важно, Олег, всього достатньо.
Ну як?
Всього достатньо.
Недостатньо. Я, по крайній мірі, вихований і може вам достатньо, мені недостатньо.
Так всього достатньо.
По батькові у вас як?
Олег, всього достатньо. Мене це не ображає.
Пред'явите документ?
Да, без проблем.
Пред'явіть, будь ласка.
Протокол, в протокол вписуємо.
Пред'явіть документ.
Давайте не віддавайте вказівки, я вас прошу.
Ви не маєте
Для
Ви не
права.
чого документи вам?
повноважена особа. Для перевірки, шановний, для перевірки.
Чи вони в нас є наявності?
Так як написано в пункті правил два чотири правил дорожнього руху, да.
Серйозно? Серйозно?
В законі України про дорожній рух. Будь ласка, да, прочитайте.
Серйозно? Для перевірки?
Для, для, пред'явити для перевірки.
А в яких, а в яких випадках пред'являється?
В яких випадках? В яких?
Перевіряється, да?
Скажіть, будь ласка, я послухаю.
Ну, стаття одинадцята, пункт два.
Ну,
Тільки у разі підозри у скоєнні правопорушення, да?
ну, я вам пред'явив підозрі. Я вам це вже давно розказав, ще років два назад.
Ну, протокол.
У мене є підозра, що ви вчинили правопорушення.
Протокол. Про... Коротше, все, давай.
То пред'явіть, будь ласка, для перевірки.
Я спілкуюсь, ви мене зупинили?
Да.
Давайте, без проблем.
Пред'явіть документ.
Я показую документи, вписуйте в протокол, я їду далі. Без проблем. сто двадцять п'ята.
Згідно статті двадцятої закону України про міліцію, не віддавайте вказівки для працівника міліції. Ви на це право не маєте взагалі. В законі України про дорожній рух статті шістнадцять обов'язки водія не входить вказувати працівникові міліції, що йому, як йому діяти.
Ну, і що далі? Я не вказую. Я не вказую.
Ну, то не вдавайте вказівки.
Ні, ви вказали тільки що.
Боже, ти таким
Ви вказали.
Ви вказали.
клоуном себе показуєш, Демчук, йо-моє.
Пред'явіть, пред'явіть, будь ласка, документи. Олег, пане Олег.
Ну я пред'являю, без проблем.
Пред'явіть.
Леонідович, якщо не знаєш.
Та без проблем я пред'явлю. В протокол вписуємо.
Олег Леонідович.
Ви составите сто двадцять п'яту?
А чого я маю сто двадцять п'яту?
Я, сто, я сто двадцять другу другу составлю вам, якщо потрібно, так.
Чого я маю сто двадцять п'яту складати?
сто двадцять другу другу?
Да. Другу, так, звичайно.
Хорошо, давай.
А що, а що сто двадцять п'ять?
Давай, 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 давай.
Ну не ведіть себе так, не треба.
Ви маєте якусь культуру і виховання, шановні.
Стій мовчи тихенько.
Оленко Олег Сергій Леонідович.
Олег Леонідович.
І реєстраційний документ, будь ласка.
Реєстраційний там. Пройдемте зі мною. Ви ж мене там зупинили.
Що не можна було на місці зразу приділити?
Ні, то без протоколу я ж не поїду все одно. Я оце просто так ходити не буду. Візьміть свій сразу протокол. Візьміть протокол.
Не віддавайте.
Ні, візьміть протокол.
Пред'явіть реєстраційний документ.
То ви ж зараз втічете від мене.
Я чого буду втікати?
Та я вам гарантію даю, я вам показую зараз техпаспорт, і ви тікаєте від мене. Це так буде.
Не буду я від вас тікати, я вам побажаю щасливої дороги, якщо у вас є реєстраційний.
Це зараз так буде. Це... Стоп.
Не ведіть себе так, Олег Леонідович.
Що... Подождіть. Це порушення, що передбачено в адмінкодексі за це, перед...
Олег Леонідович, не ведіть себе.
за це порушення? Що передбачено?
сто двадцять друга частина друга. Читали?
сто двадцять друга частина друга, все, пошли.
Да. Користування попереджувальними сигналами.
Як... Якщо ви її не составляєте, ви будете балаболом.
Згідно пункту, згідно пункту, згідно пункту дев'ять один, ближнє світло фар у світлу пору доби це є попереджувальний сигнал.
Якщо ви її зараз не складете. <laughs> Да, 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 конечно. Та ні, та ні.
Думка, а...
В Х сімдесят один, вісімдесят один, сімдесят один є.
Є.
Peugeot Експерт білий є.
Пішли составляти.
Все, можете їхати, що
Що, що? То що, балабол, да? А чо?
Ні, це ваші, це ваші припущення.
Пошли!
Ведіть, ведіть себе чемно.
Пошли, а чо? Ти ж тільки що сказав, до тебе теж уваження немає.
Будь ласка, не тикайте, не тикайте мені.
Балабол. Ха-ха. Та ти один тут стоїш, що тобі не тикати, дядя?
Зато ви, бачу, цілою компанією.
Ти ж тільки що сказав, що составиш.
Не матюкайтеся, ведіть себе чемно.
Ти ж сказав тільки що, що составиш. Ти чого ти останавливаєш, як ти навіть не знаєш, який пункт я нарушив?
Ведіть, ведіть себе чемно. Ведіть себе чемно. Я знаю, який ви пункт порушуєте.
Да, який? дев'ятнадцять, дев'ять один, да?
На сьогоднішній день е, міліція, міліція співпрацює, крім того, що пише адміністративні протоколи, вона ще й вказує на порушення.
Да. Правила дорожнього руху відкрий. Будь ласка, я надав свідоцтво про реєстрацію.
Ви ж зі мною не хотіли розмовляти. Я ж вас не зупиняв. Ви ж самі сказали, що я вас не зупиняв.
Ха-ха-ха!
Пан інспектор провів профілактичну роботу.
Я вас зупиняв. Я вас зупиняв.
Яку роботу?
Яку?
Що за це порушення передбачено, дядя? Скажи на мені.
Не дядя, а старший лейтенант
Та який що?
Ведіть
Та який ти старший
по-перше.
себе чемно.
лейтенант, дядя?
Нащо ви так себе ведете? Чемно себе ведіть.
Ви ж сказали тільки що, як ми йшли.
То це ж культура вашої виховані, бачите, це ви
Та
Бачите, бачите, ви
те, що
я не
вже, ви вже,
ви покажете.
культурний, не
ви вже кажете ви.
Ну, ну бачите, то це ж видно, то якщо
культурний я.
Треба так завжди спілкуватися.
до вас ставляться культурно, то ви ставитесь до людей культурно.
Ми тільки що йшли, ви сказали, за це порушення передбачена стаття сто двадцять друга, друга.
сто двадцять друга частина друга.
Будь ласка, складайте, я согласен, що я нарушив.
Так точно.
Ви тільки що сказали, що...
Да, це не є не грубе порушення прав.
Ви тільки що сказали.
Я ж вам пояснив, це не є грубе порушення правил дорожнього. Це не є грубе порушення правил дорожнього. Це не є грубе порушення правил дорожнього руху. Це, це не є грубе порушення правил дорожнього руху. Це, це не є грубе порушення правил дорожнього руху.
Зобов'язані показати, а не без проблем.
Шановний, ви самі вказали, що згідно закону України про міліцію, ви самі вказали, якщо в мене є підозра вчинення
Та зобов'язаний, я знаю що.
Є закон України про дорожній рух.
правопорушення, ви повинні пред'явити документи для перевірки.
Да, да. Да.
Все.
Без проблем. Я пред'явив?
Ну, ніхто вам не повинен пред'являти згідно статті двісті п'ятдесят першої докази.
Я пред'явив?
Ніхто вам не повинен пред'являти згідно статті двісті п'ятдесят першої докази.
Я пред'явив?
Ніхто вам не повинен пред'являти згідно статті двісті п'ятдесят першої докази.
Я пред'явив?
Ніхто вам не повинен пред'являти згідно статті двісті п'ятдесят першої докази.
Я пред'явив. Тариф який?
Нам невідомі, шановні.
Щоб, що без протоколу який тариф? Соточка?
Шановний, я ж вам поясню, метод проведення профілактичної роботи та складання адмінпротоколу нам невідомо.
Не ви вже поумнієте.
Про що ви наклоняєте, я не зрозумів.
Та я знаю, я ж тобі кажу. А чому ви стоїте на виїзді з прилеглої території?
А що забороняєте?
А чому ви стоїте на виїзді з прилеглої території?
А що забороняєте?
А чому ви стоїте на виїзді з прилеглої території?
А що забороняєте?
Дайте, будь ласка, рулетку. Хто водій цього автомобіля?
Я не зобов'язаний.
Хто водій цього автомобіля?
Я не зобов'язаний вам давати рулет.
Ви як... Бля, які крикуни.
То, як...
Ви як працівник ДАІ.
То слухайте мене уважно, шановний. Вислухайте мене уважно.
Прийміть
Да,
У вас так багато
міри.
я прийму зараз міри.
часу.
Я вам...
Ви що ніде не робите, а
Усуньте, будь ласка, порушення.
Да, а що порушення?
мені...
Скажіть, в чому базується ваше
Ми, ми,
Те, що ви говорите,
правопорушення?
ми ж ішли тільки що, я спитав.
те, що ви говорите, це ваші припущення.
Ну признайте, признайте, що ви балабол.
І те, що ви говорите, ви себе негарно ведете.
Ну чому не гарно?
Це ви себе негарно, тому
Ми йшли,
Почитайте,
що негарно.
ви мене зупинили. Я вам що?
Нечемно, негарно.
Чому? В чому?
З агресією відноситься до, до працівника міліції.
В чому? Яка агресія? Ну сто вісімдесят п'яту складіть на мене.
Ви не віддавайте мені вказівок, не маєте права.
Опа-па-па-па-па. Не віддавайте мені вказівку.
Ну бачите, от ваша, от ваша вихованість, ваша честь.
То що, ви усунете порушення чи ні?
Я вважаю, згідно правил дорожнього руху та закону України про дорожній рух тут порушень немає.
Да.
Да.
Ну хорошо.
В'їзд, в'їзд до лісу. Я вам сказав, що в прилеглій території дозволяється зупинятися. Якщо ви візьмете до покриття, тут більше двадцяти метрів.
Да. Ну хорошо, я не проти, ну.
Все, будь ласка,
Для вас все дозволяється.
ні, для нас не дозволяється, згідно правил.
Без номерів їздити дозволяється.
Та ви що?
Що, не було що?
На, на яких номерах?
Ну, без номерів.
Я не бачу такого, що без номерів їздили.
Ну ви їздили без номерів.
Ви що, смієтеся чи що?
Ви не їздили?
Ні.
На власному автомобілі без номерів?
У мене немає власного автомобіля навіть.
На якомусь другому автомобілі ви не їздили?
Ну. То е, підзверніться, будь ласка, в Шептицький міський відділ є, що кража номерів, там почитайте, будь ласка, з яких автомобілів були вкрадені коли номера.
То я вас питаю, ви їздили чи ні?
То я звідки знаю, я на якому автомобілі?
Ха-ха-ха, красавчик.
За який автомобіль розмовляєте?
Красавчик.
Та ж?
Шкода чорна.
Да?
Да.
Я звідки знаю, може їздили, може не їздили.
А, може їздив. То чому ви порушуєте?
У мене немає автомобіля, я вам кажу, я не порушую.
То чому ви порушуєте? Ну як це ви не порушуєте?
Взагалі ніколи.
Ви не їздили?
Ні. Я, я з вами, ні я, ні інспектор з вами розмовляти не буде.
То не перебивайте, стійте ровненько, ручку по швам і тихенько стійте. Я поспілкуюсь з людиною, яка мене зупинила, хорошо?
Та ви що? З вами ніхто не спілкується. Він вам сказав, що він з вами не спілкується.
Чому?
Бо він вас вже відпустив.
Так він мене зупинив.
Та він вас вже попередив і відпустив, я ж вам пояснив.
Як попередив?
Так, що ви? Ви ведете монолог, будь ласка, ведіть з собою.
Попередження виноситься письмово. Демчук. Попередження письмово виноситься, сто двадцять п'ята стаття.
Вас попередили в усній формі.
Боже, попередити в усній формі не, ви не можете.
Да. Чому? З вами провели профілактичну?
А ви хто, ви Бог?
Ні, я інспектор профілактичної роботи, провів з вами профілактичну.
В адмінкодексі попередження виноситься в письмовому вигляді, зауваження виноситься усно, згідно двадцять другої статті.
Та я ж вам казав, що я з вами провів профілактичну роботу, так як я інспектор профілактичної.
Та яку двадцять, яку профілактичну роботу?
Шановний, все, я з вами не спілкуюся.
Це в якій статті таке прописано?
Все.
Ваша робота профілактична?
Мої функціональних обов'язків.
Так а вони до мене яке відношення мають?
Ну, все.
Що все? Вот і все. Ви застряли, тупік, да?
Хто?
Ви застряли, тупік.
Чому я застряв? Чому я застряв?
Вони не до
Ваші функці...
Чому?
вас мають відношення, вони до
Шш, молчи,
Чому?
нас мають.
молчи.
Чому?
Вони до
До мене ва...
Чому?
нас мають.
Молчи.
Чому?
Ваші функціональні
Не віддавайте мені
Ну, чому?
обов'язки.
вказівку.
Ну, а чому ви
Молчи, сказав.
Не віддавайте вказівку і чемно себе ведіть.
віддаєте вказівку? Ви хто такий, що тут віддаєте вказівку?
Ваші функціональні...
Це я вам сказав, що згідно закону України про міліцію має право проводити профілактичні бесіди з громадянами, шановні.
Ваші фун... Яка стаття? Закон про міліцію.
То прочитайте, як вам цікаво, я вам не на екзамені ще маю давати в статті.
Ну ви... Ну... То ви ж мені говорите. То...
Та я вам сказав, згідно закону України про міліцію, я не вкажу.
А чого ви кричите? Чого ви кричите? Вже плюєтесь.
Я не кричу, це ви плюєтеся.
Та я, я нормально себе чувствую.
Ну, бачите, ось плюнули.
А, я плюнув.
Витираю. Ну, я сам на себе не можу, а ви плюєте.
Ну, то ви запльований, виходить.
В подальшому ви
Ну, ви на себе подивіться.
Перевірили ваші документи, все зробили правильно, згідно пункту правил дорожнього руху два один, два чотири.
Да, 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 і все нормально зробив. Але ви сказали склада...
Ви зобов'язані були це зробити.
Ні, ні, це вам так кажеться.
Ви зобов'язані.
Це вам так кажеться.
Це ваші припущення, що ви так говорите.
Ні, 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 це вам так кажеться, інспектор.
Є правила дорожнього руху, які діють на території України на підставі закону України про дорожній рух. Розумієте?
Да, да. І що? Що ви ще вивчили?
Ви, я не вивчив, я це знаю.
Ви вивчили, що таке попередження, що таке зауваження?
А ви вивчили правила культури поведінки з людьми?
Що? Все.
Е, з людьми так.
Елементарно.
З людьми так, з працівниками такими, як ви, ні.
Так.
<laughs> Вашу роботу е, в черговий раз <laughs> люди оценять.
Це оцінить, це ви бачите тільки оцінюєте.
Все. Будьте здорові.